Безліч слов'янців до сьогодні не можуть забути жахи війни, яку довелося пережити. Ще свіжі у пам'яті звуки вибухів та стрілянини. Дехто продовжує здригатися від звуку лопнутої кульки. Про це говорять волонтери-психологи громадської організації «Про мир». Але, на жаль, звертаються за допомогою психологів одиниці.
У нас мало взрослых, которые говорят: знаете, я так устал, мне тяжело, я с чем-то не справляюсь, помогите мне. Таких запросов мало. Больше говорят о том, что что-то с ребенком.
Наразі робота психологів як ніколи на часі, адже в місто прибувають переселенці. Більшість з них, потрапляючи в складні життєві умови, також не готові починати нове життя.
Очень много мужчин, которые не готовы сказать о том, что им тяжело. Он стоит, говорит, я говорю: как дела? Он говорит: хорошо, жену убила, я раненый. И слезы вот так вот, сразу. Ну, понимаете, нет культуры обращения к нам.
Тому збільшилася потреба в спеціалістах, які б змогли надавати кваліфікаційну допомогу людям, що опинилися в складних життєвих умовах. Наразі до Слов'янську приїхали тренери міжнародної програми розвитку дитини.
Главная идея нашей программы – это научиться понимать и чувствовать другого человека, что важно для него, чем он живет, как он дышит, как я могу ему показать, что я его замечаю, как я ему могу об этом рассказать, доказать, чтобы он это увидел.
Для слов'янських психологів, викладачів кафедри прикладної психології та студентів в стінах ДГПУ проводять семінари, які допоможуть спеціалістам працювати з переселенцями.
Те принципы, которые мы учим, это не какие-то уникальные знания, которые можно использовать только где-то в работе. Они легко применимы в собственной жизни, в собственной семье, со своими детьми, со своими родственниками, со своими близкими, со своими родителями. Да, в общем-то, нет ограничений. Они применимы в любых отношениях любых людей с любыми людьми.
Щоб допомогти дітям-переселенцям, в першу чергу тренери проєкту навчають спеціалістів спілкуватися з батьками дітей, адже частіше за все саме від батьків залежить емоційний стан дитини, її поведінка та сприйняття ситуації.
Когда человек в такой кризисной ситуации, ну, допустим, да, разрушен дом, нет ничего, мама в кризисе, ребенок куда уходит? Всегда на второй план.
Після семінару, виконавши необхідні завдання, присутні студенти та практикуючі психологи мають змогу отримати сертифікат міжнародного зразка.
Цель всех этих мероприятий, чтобы наши студенты имели возможность приобрести практический опыт. Теоретические знания они получают на факультете.
Наразі ж для тих, хто має бажання звернутися до психолога, телефон 095 852 44 53. Волонтери приймають в приміщенні Центральної бібліотеки на першому поверсі. Єдина умова – попередній запис. Прийоми та консультації безкоштовні.